Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Як повномасштабне вторгнення вплинуло на безробіття на Рівненщині, які професії зараз найбільш затребувані та чому жінки стереотипно обирають чоловічі професії? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Сергієм Панасюком, заступником директора Рівненського обласного центру зайнятості. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергій, розкажіть, будь ласка, як повномасштабне вторгнення вплинуло на рівень безробіття у нашому регіоні?
Звичайно, що війна вплинула на кожного із нас особисто, війна вплинула як і на всю державу, зрозуміло, і на регіон. І сьогодні ми живемо всі в зовсім нових умовах, до яких нас ніхто не готував. І тому, насправді, як і на все, війна вплинула на це критично, оскільки рівень, рівень наш сьогодні зареєстрованих безробітних, скажімо, опустився в половину. Тобто, якщо ми до двадцять другого року мали на обліку е, близько сорока тисяч безробітних, то сьогодні в рік це становить вісімнадцять тисяч, і з яких дев'ять тисяч ми успішно працевлаштували у дві тисячі двадцять четвертому році.
Чи можете ви виділити, можливо, якусь категорію населення, яка найбільше постраждала від втрати роботи?
Звичайно, в першу чергу тут потрібно говорити про категорію внутрішньо переміщених осіб, які переміщались до нас і, зрештою, продовжують переміщатись у наш безпечніший регіон, оскільки бойові дії не зупиняються, лінія фронту, як ми розуміємо, продовжується, просувається вглиб держави, тому ця робота у нас системна, постійна, і сьогодні вже можна говорити про те, що алгоритм відпрацьований, так? Якщо до дві тисячі двадцять другого року у нас на обліку перебувало приблизно один відсоток від всіх зареєстрованих безробітних внутрішньо переміщених осіб, ось, то у дві тисячі двадцять четвертому і взагалі після дві тисячі двадцять другого це приблизно одинадцять відсотків. Тобто ми розуміємо, наскільки це впливає і на ринок праці, і на ті кваліфікації, з якими сьогодні люди переміщаються і з якими ми сьогодні працюємо, так? Ось, і якщо говорити про послуги, які надавали службою зайнятості, то з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто з моменту створення статусу внутрішньо переміщених осіб, послугами служби зайнятості скористались приблизно шість з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. А з дві тисячі двадцять другого року ця цифра сягає п'ять і, ну, приблизно п'ять з половиною тисяч. Тобто тут ми можемо зрозуміти, наскільки служба працює в даному напрямку і з яким, з якою кількістю клієнтів ми сьогодні, ну, стикаємось, так, в повсякденні. Ось, проте тут хотілося би сказати, що служба зайнятості сьогодні працює і за програмою «Єдине вікно», тобто доступність до усіх послуг. І своїми соціальними партнерами сьогодні в першу чергу ми пропрацьовуємо питання психологічної адаптації, тобто економічна Адаптація – це як один із елементів соціалізації людей на новій території. Так? Тому тут без комплексної та всебічної підтримки людей нам насправді не дуже легко спрацьовувати. І внутрішньо переміщених осіб з початку дії програми, тобто це з травня дві тисячі двадцять четвертого року, послугами такими скористались близько дві з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми бачимо, що це десь приблизно п'ятдесят відсотків від тих людей, з якими ми от працюємо в загальній кількості, скільки людей потребує додаткових послуг під час працевлаштування. Ось, і тут варто зазначити ще, звичайно, про категорію чоловіків та жінок, які перебували на обліку. Тобто, якщо до початку повномасштабного вторгнення ринок праці у нас становив приблизно п'ятдесят п'ять відсотків це були жінки і сорок п'ять відсотків це були чоловіки, то з дві тисячі двадцять другого року цей відсоток постійно коливається, проте можна говорити сьогодні про цифру приблизно сімдесят п'ять відсотків жінок у нас перебувають на обліку та двадцять п'ять відсотків чоловіків. Ось, з чим звертаються, з якими кваліфікаціями звертаються до нас люди? Тобто це службовці, звичайно. Тут потрібно відносити до цієї категорії це бухгалтери, вчителі, менеджери і, звичайно, працівники сфери торгівлі. Тобто це продавці, кухарі, офіціанти тощо. І, звичайно, категорія, яка сьогодні найбільше потребує і працевлаштування, і з іншої сторони її найбільше потребують сьогодні роботодавці, це робітники з обслуговування, тобто водії, оператори котелень тощо.
Ми говорили про внутрішньо переміщених осіб, а от ветерани, які повертаються зі служби, вони також стикаються з проблемами, що не можуть знайти роботу. Чи зараз це все якось устаканилось і все більше ветеранів влаштовуються далі на роботу?
Тут питання складне і просте водночас, насправді, тому що для учасників бойових дій, які сьогодні повертаються в рамках програми, про яку я говорив раніше, «Єдине вікно», ми також надаємо послуги. Якщо більш детальніше, це послуги психологічні, тобто ми співпрацюємо з громадськими організаціями або з іншими соціальними установами комунальними, які надають такі послуги. І під час звернення до служби зайнятості ми спільно з ними опрацьовуємо ту потребу, яка є сьогодні у нашого ветерана. Або ж це працевлаштування, або ж це професійне навчання, перекваліфікація, або ж це звільнення. Тобто є випадки, коли люди не бажають повертатись на те робоче місце, з якого вони були мобілізовані, або ж з якого вони добровільно пішли захищати нашу державу, а хочуть абсолютно все змінити. Тобто тут кожен випадок конкретний, проте, якщо от я зазначав, приблизно дві з половиною тисячі внутрішньопереміщених осіб скористалися послугами психологічними тощо, то учасників бойових дій таких на сьогодні тисяча триста п'ятдесят. Тобто ми розуміємо, наскільки люди сьогодні, давайте так, мовчки, проте користуються такими послугами.
Хочеться поговорити про жінок на таких, так би мовити, стереотипно чоловічих професіях. От чоловіків почали мобілізовувати, чоловіки е, пішли захищати країну, і багато жінок починають там працювати трактористами, водіями, тим, на тих професіях, які от, е, вважалися чоловічими. Чому так і який зараз попит на це, скільки жінок навчається, перекваліфіковуються і йдуть працювати?
Це питання дійсно сьогодні актуальне і воно набуло сьогодні уже більш е, такого законодавчого правового поля, оскільки і за ініціативи Міністерства економіки та Міністерства освіти сьогодні створено нормативний правовий документ, який дозволяє таким жінкам безкоштовно перенавчатися, перенавчатися, тобто змінювати свою кваліфікацію під замовлення роботодавців. В чому тут е, цікавість цієї програми та водночас е, забезпеченість її функціонування? Це, це не просто слова, а тут спільно служба зайнятості е, з роботодавцем опрацьовує ті напрямки та ті професії, за якими потрібно укомплектувати вільні вакансії. І підписується тристороння угода, в даному випадку між роботодавцем, службою зайнятості та навчальним закладом, про те, що служба зайнятості підбирає кадри раз спільно з роботодавцем. Тобто це е, така повинна бути синергія, е, оскільки ми не можемо запропонувати е, повністю укомплектування вакансій тим ринком, який сьогодні у нас є. Проте роботодавець, звичайно, може мати і підібраний персонал, проте е, відсутність коштів, е, так, або у, у людей, або у роботодавця зупиняють його в, в такій перекваліфікації. Тому сьогодні підписується трьохстороння угода, відповідно до якої служба зайнятості оплачує, скажімо, це перенавчання, і визначено тридцять одну сьогодні, давайте так, чоловічу відносно професію, за якою жінки мають право здобути безкоштовно та бути в обов'язковому порядку працевлаштованими до роботодавця. Сьогодні є така тенденція, і вже ми сьогодні опрацьовуємо з роботодавцями можливості такої перенавча-, такого перенавчання. Проте до дії постанови хотілося б і про позитив розказати. Так, одне з підприємств області, яке займається деревообробкою, скажімо, ще з дві тисячі двадцять другого року, з кінця, якщо я не помиляюсь, систематично переводить всі свої лінії на жіночі. Тобто настільки великий дефіцит і першочергова мобілізація з підприємств повпливали, тобто постояло питання про закриття підприємства чи призупинення, можливо, певних напрямків роботи, або ж укомплектування. Звичайно, до цього має бути готовий ментально роботодавець. Оскільки Це більш важкі роботи, так? І жінкам не завжди легко їх виконувати. Проте ми сьогодні маємо в державі сильну націю та сильних жінок, які також готові змінюватися, оскільки ті виклики, з якими ми сьогодні зустрічаємось, потребують негайного реагування.
Можете ви назвати кілька професій, на які можуть навчатися жінки, і які професії найчастіше вони обирають?
Професії сьогодні визначені, тобто це електрогазозварювальники, це водії сільськогосподарської техніки тощо, та інші професії, з ними безпосередньо можна ознайомитись на сайті Державної служби зайнятості і, звичайно, звернувшись до нас на гарячу лінію, ми надамо абсолютну консультацію як і роботодавцю, так і жінці, яка сьогодні готова опанувати нову професію.
Хотілося б повернутися до теми військовослужбовців, наших ветеранів. Які є програми з працевлаштування учасників бойових дій на Рівненщині?
Це питання насправді також дуже цікаве, і як і всі сьогодні люди, як і всі органи державної влади, місцевого самоврядування, громадський сектор, в першу чергу налаштовані на соціальну адаптацію учасників бойових дій на місцях, в які вони повертаються. Так, це ми говоримо про дім, це якщо психологи, це ми говоримо про робоче місце, і це ми говоримо взагалі про організацію побуту по, у, у нових умовах, скажімо так. Служба зайнятості, звичайно, є в перших рядах, яка стоїть і забезпечує такі речі. Тому сьогодні в нас є три постанови Кабінету міністрів України, якими регламентуються наступні напрямки. Перші дві сьогодні говорять про те, що є можливість компенсовувати роботодавцю або єдиний соціальний внесок, або ж приблизно до п'ятдесяти відсотків фактичних витрат на оплату праці у разі працевлаштування учасника бойових дій. Термін їх дії залежить від певних умов, коливається від півроку до двох років. Хотілося б зупинитися на іншій програмі. До речі, якщо ж говорити про ці програми, то приблизно на дев'ять мільйонів ми профінансували таке працевлаштування у минулому році. Якщо ж говорити про більш цікаву, я би сьогодні хотів на ній зупинитися програму, яка діє, це відшкодування за працевлаштування осіб з інвалідністю, в тому числі і учасників бойових дій. Так? У разі працевлаштування особи з інвалідністю другої групи ми компенсовуємо вісімдесят тисяч гривень роботодавцю за облаштування робочого місця. Тобто це дозволяє врахувати нозологію, з якою до нас звернулася особа, так, і дозволяє облаштувати їй ті комфортні умови, в яких вона ефективно може виконувати свою функцію. Якщо ж ми працевлаштовуємо особу з інвалідністю першої групи, ми компенсовуємо сто двадцять тисяч гривень. Як це відбувається? Потрібно В першу чергу сконтактувати з нами. Ми надамо всю детальну інформацію, але сьогодні по цій постанові Кабміну затверджений перелік тих засобів та тих речей, які можна купувати, які ми маємо право відшкодовувати. Ми, звичайно, все проконсультуємо, яким чином це потрібно, куди звертатися, який пакет потрібно подавати на компенсацію. І рішенням обласного центру зайнятості ми маємо право здійснювати такі відшкодування. Звичайно, це сьогодні ця програма розвивається, і у дві тисячі двадцять четвертому році більше шістдесяти таких робочих місць ми облаштували. Ось, е, хотілося б поговорити і про експериментальне навчання, яке сьогодні діє на базі е, служби зайнятості. Це е, проходження навчання для учасників бойових дій, за яке фінансування з якого здійснюється з нашого фонду, з фонду служби зайнятості. Ось, е, приблизно сто двадцять три особи минулого року пройшли таке професійне навчання. І здебільшого це підвищення категорій для того, щоб можна було, категорії водійських прав, так, для того, щоб можна було працевлаштуватися водієм. Адже ми знаємо сьогодні, наскільки важко знайти сьогодні водія, особливо це стосується великих підприємств, коли це великогабаритна техніка, або ж це сільськогосподарське виробництво, коли це потребує спеціальної освіти. Ось, тут варто також зупинитися і на питаннях ваучерів, які сьогодні реалізовує служба зайнятості. Це можна отримати приблизно більше тридцяти тисяч гривень на здобуття нової кваліфікації за новим напрямком. Тобто тут приблизно, якщо я не помиляюсь, близько сто п'ятдесят, сто п'ятдесят професій є на вибір. Проте тут головна умова – потрібно мати попередню освіту і на базі цієї освіти продовжувати навчання.
Чи можна виділити якісь е, окремі професії, які найчастіше обирають ветерани, чи е, загалом військові йдуть взагалі на різні професії, таких кон- конкретних обрати не можна?
Ви знаєте, тут питання досить цікаве. Хтось повертається і влаштовується до себе на попереднє місце роботи, тобто за тією кваліфікацією, якою він був. Місце було збережено, має особа право повернутися. Якщо ж ні, то ми сьогодні вирізняємо ці тенденції із тих напрямків, коли люди проходять профнавчання, наприклад, так, це водії. Ми їх комплектуємо, і сьогодні великий попит, і відверто там і дуже хороша заробітна плата. Ось. Плюс це, якщо навчання проходили в нас, це і безпілотні літальні апарати, це аграрна сфера, сьогодні масове використання вже також сучасної техніки дронової для оприскування полів тощо. І от в такому напрямку, в принципі, ми і комплектуємо вакансії.
Дякую вам. Також би хотілося поговорити про не тільки про працевлаштування ветеранів, а й про те, що зараз учасники бойових дій активно розвивають і власну справу. Які існують програми для розвитку власного бізнесу і як взагалі оця вся система розвивається на Рівненщині?
Такі програми так, також реалізовує служба зайнятості, і сьогодні вони Збільшуються, розширюються і спрощ-, ну, спрощуються умови, так би мовити. Ось, якщо ми говоримо зараз про мікрогранти, то сьогодні є можливість отримати мікрогрант від сімдесяти п'яти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч. Там умо-, лише змінюються умови щодо найманих фахівців під час періоду дії гранту. Тобто це три роки дія гранту. Якщо дуже коротко, сімдесят п'ять тисяч можна отримати під час відкриття підприємця та без найманої праці. Минулого року також була введена в дію програма за ініціативи президента в рамках «Зроблено в Україні». Це програма для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, можна отримати грант в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень без найманих осіб. А також мікрогранти сто п'ятдесят тисяч одна наймана особа протягом дії програми і двісті п'ятдесят тисяч гривень дві найманих особи протягом дії програми. Цікавіша програма і зручніша для учасників бойових дій. Звичайно, тут можна отримати від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона, проте е, зменшується кількість найманих працівників. Е, ось. І сьогодні, якщо говорити, то е, порядка п'ятдесяти у нас учасників бойових дій е, отримали такий грант. Ось, і насправді цей бізнес працює, і можна сьогодні побачити, як ветерани розвиваються, і це перукарські напрямки, це агробізнес, це заклади швидкого харчування. Ось, і нещодавно, коли відбувалися, скажімо, ветеранські змагання в Рівненській області, в кожному районі було дуже приємно бачити наших грантоотримувачів, які реалізовували свою продукцію. Зокрема, у Дубно ветеран продавав лохіну, у Рівному у нас пригощали смачним фастфудом, який сьогодні готується в Рівненському, на території Рівненського району функціонують заклади. Тобто тенденції є, тенденція збільшується, просто кожен має, ну, сьогодні відверто служба зайнятості пропонує широкий ряд послуг. Це від перекваліфікації, так, і працевлаштування в подальшому, до звичайного працевлаштування, до навчання, тобто це система ваучерів, ось, і до відкриття власної справи. Залишається лише обирати.
Можете назвати, скільки ветеранів там, наприклад, за минулий рік вже відкрили власну справу?
Е, якщо говорити тут, коректніше було б говорити, напевно, про спочатку дії програми. Е, ось, е, і таких сьогодні п'ятдесят ветеранів, які у нас сьогодні відкрили, тобто пройшли успішну співбесіду, захистили бізнес-план та отримали фінансування на розпочинання або розвиток власної справи. І сума такого фінансування становить близько двадцяти трьох мільйонів.
Ще таке невеличке уточнююче питання. Більшість тих ветеранів, які звернулися в центр зайнятості, вони отримали все-таки грант? Їм це вдалося, от з числа тих, хто звернувся?
Звичайно. Звичайно. Тут потрібно розуміти, що У нас сьогодні в області створений відділ, який займається грантами, де безкоштовно можна отримати будь-яку консультацію з приводу написання бізнес-плану. А також сьогодні хотілося б зазначити, що на базі чотирьох філій Рівненського обласного центру зайнятості, які функціонують в Рівненському районі, в Дубенському районі, в Сарненському та Вараському, відкриті офіси зроблено в Україні, де надаються повністю консультації щодо програм зайнятості, щодо перекваліфікації і, зокрема, щодо розпочинання власної справи, куди ветерани та, зрештою, усі особи, які хочуть отримати послугу служби зайнятості, можуть звертатися і отримувати детальні консультації, як написати бізнес-план. Проте, сьогодні і якщо ж є бажання, ми можемо, скажімо, направити на курси «Власна справа», які від, проходять сьогодні у нашому Рівненському центрі професійно-технічної освіти служби зайнятості, де протягом, якщо я не помиляюсь, тижня чи півтора можна отрим-, пройти навчання і вийти з готовим бізнес-планом.
Щиро дякую вам. Нагадаю, сьогодні моїм співрозмовником був Сергій Панасюк, заступник директора Рівненського обласного центру зайнятості, і говорили ми про проблеми з безробіттям на Рівненщині після повномасштабного вторгнення та різні програми з працевлаштування та відкриття власної справи ветеранам, учасникам бойових дій. До зустрічі!